Добрий день! Поговоримо про наголос. Наголос – це посилення голосу на одному зі складів. Коли в слові є два склади і більше, то один з них вимовляємо з більшою силою і довготою, ніж інші. Система наголошування в українській мові досить складна, тому у випадках сумніву щодо наголосу слід звірятися зі словниками. Разом з тим треба знати деякі закономірності в наголошуванні слів. Більш детально дивіться у таблиці на сторінці під відео. Поки що погляньмо на такі особливості українського наголосу. Отож, наголос в українській мові вільний і рухомий. Вільний, бо він не закріплений за якимось постійним місцем для всіх слів. У деяких словах наголошується перший склад – море, батько, ластівка, велетень, добрий. В інших – другий – дорога, учитель, робити. Передостанній у словах Україна, 12, 18. І останній – автомобіль, трава, дорогий, молодий. Крім того, наголос не тільки вільний, а й рухомий. Дуже часто він змінює своє місце в різних формах одного й того ж слова. Учитель – учителі, голова – голови, голів, дорогий – дорожче, бути – було і інші. Наголос відіграє в українській мові граматичну роль. Він може виражати граматичне значення слів. Наприклад, голови, руки, сестри, села – це родовий відмінок однини. Голови, руки, сестри, села – називний відмінок множини. Виношу – недоконаний вид дієслова теперішнього часу. Виношу – доконаний вид дієслова майбутнього часу. Значення деяких слів розрізняється лише за допомогою наголосу. Вигода – користь, вигода – зручність, захват – велике внутрішнє збудження, захват – пристрій, ширина робочого ходу, лікарський – від лікар, лікарський – має лікувальні властивості, похідний – від похід, похідний, який походить від чогось, хаос – у міфології стихія, хаос, тобто безлад. Система наголосу в сучасній українській літературній мові уже усталилася, і лише деякі окремі слова, кількість яких дуже невелика, ще можуть вживатися з двома наголосами: алфавіт і алфавіт, договір і договір, жало і жало, кладовище і кладовище та деякі інші. А зараз зробимо невеличку паузу. Коли будете виконувати вправи на закріплення, зверніть увагу, якщо у слові подвійний наголос, то зараховується як правильна відповідь і перший наголос, і другий. Також як правильна відповідь зараховується, коли ви позначите два наголоси одночасно.
Зараховується лише якийсь один наголос у словах, де він виконує смислорозрізнювальну функцію. В таких завданнях стоїть примітка. Оскільки ви вже зробили паузу, то заодно й підпишіться на наш канал. Так ви одразу отримаєте сповіщення про вихід нашого нового уроку і не пропустите його. А я продовжую урок. У багатоскладових словах, крім основного, є ще й побічні наголоси, які розташовуються через один чи два склади від основного. Перебудувати, беззаперечна, уявляєте, винагороджувати, сільськогосподарський, багатостраждальний, термоядерний. Цей наголос надає нашій мові особливої співзвучності, плавності. У прискореному темпі мовлення він чується слабко, в уповільненому – сильніше. Погляньмо на основні принципи наголошування іменників. Віддієслівні іменники середнього роду на «ання», в яких більше двох складів, мають наголос, як правило, на суфіксі: завдання, зібрання, навчання, обрання, пізнання, читання. Згадайте чудове слово «кохання». Аналогічні слова наголошують так само, але бувають і відхилення від цього правила: зобов'язання, засідання, уподобання. Переважна більшість іменників в множині має наголос на закінчення: баба – баби, книжка – книжки, ластівка – ластівки, молитва – молитви, огірок – огірки, сторінка – сторінки, хата – хати та інші. Окремо слід звернути увагу на слова іншомовного походження. Є мови, що мають постійний нерухомий наголос, в яких завжди наголошується певний склад, наприклад, англійська, чеська, польська. В українській мові всі запозичені слова зберігають наголос мови джерела. Погляньмо на них. В англійській мові здебільшого наголошують перший склад – менеджер, маркетинг. У французькій – на останньому складі – бюлетень, жалюзі, партер, але лупа. Переважно кореневий наголос у німецькій – фольга, форзац. В італійській переважно на другому складі від кінця. З італійської мови до нас прийшли лате, піцерія, травестія. З латини – де юре, експерт, індустрія, квартал. З грецької – симетрія, асиметрія, агрономія, діалог, догмат, єретик, псевдонім, феномен. З перської – піала. Погляньмо на слова, у яких є частинка метр. Якщо частинка метр означає одиницю вимірювання, то наголос падає на «е» – кілометр, дециметр, сантиметр, міліметр, мікрометр. А от мікрометр – це вже дуже точний прилад для вимірювання розмірів, як і інші прилади. Спідометр, барометр, термометр, складова метр з грецької означає міряю. А що саме міряє, вказую у першій частині слова.
Складні слова зі сполучником «о» наголошуються, звичайно ж, на «о»: гуртожиток, рукопис, живопис, чорнозем, чорнослив. Але листопад, снігопад, лісостеп. Короткі на 2-3 склади прикметники наголошуються переважно на останньому складі: котрий, легкий, новий, страшний, чарівний, черговий, фаховий, але зручний і косий. Суфікс прикметників «еньк», що означає пестливий, завжди є наголошеним. Наприклад, маленький, чорненький, гарненький. Усі числівники від 11 до 19 у сучасній мові є складними. Колись вони являли собою сполучення числових назв з прийменником «на» та іменника 10. 1 на 10, 4 на 10, тобто 1 чи 4 зверх десятка. Згодом словосполучення зазнали стягнення, перетворилися на складні слова і тепер мають наголос на колишньому прийменникові «на». Правильно наголошувати 11, 14. У числівниках, що закінчуються на 10, наголос падає на останній склад: 50, 60, 70, 80. Наголос в числівниках у непрямих відмінках, звичайно, припадає на закінчення: п'яти, п'ятьох, 200. Запам'ятайте, що дієслова «насти» наголошуємо на останньому складі: відвести, віднести, довести, донести, завести і так далі. Більше про основні принципи наголошування слів дивіться під відео на сторінці. Вони тут зібрані в зручну таблицю. Пам'ятайте, наголос – це культура вашого мовлення. Ваші співрозмовники звертають увагу на те, що ви говорите, як ви говорите, і наголос відіграє не останню роль у формуванні вашого іміджу. Регулярно тренуйтесь, виконуйте вправи на сторінці, щоб успішно вивчити ці правила. Щодня проговорюйте ці слова з різними інтонаціями – радісно, злісно чи сумно. Звертайте увагу на те, як ви говорите в житті, як наголошуєте ті чи інші слова і, коли треба, одразу ж виправляйте свої помилки. Говорімо українською правильно. І до зустрічі в новому році.